Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо білі грибочки. У діжу міксера виливаємо 70 г білка. Додаю 70 г цукру і додаю 1 г лимонної кислоти. Беру ківш і всипаю яблучне пюре, 250 г яблучного пюре. Додаю 200 г цукру і додаю 8 г агар-агару, 1200 блюм. Сила агару-агару 1200. Розмішую яблучне пюре, агар-агар і цукор.
Починаю збивати яйця, тобто білок із цукром з лимонною кислотою. Все гарно збиваємо. Ставлю пюре на вогонь. Після закипання я ставлю таймер на 5 хвилин. Це приблизне время. Надо дивитися по своїй тій, як воно буде скапувати, і так як в кінці вже буде тягнутися. 5 хвилин пройшло.
Тепер я виливаю сироп у білки і гарно змішую на великій швидкості.
Зефірна маса буде готова, коли буде видно такі щілинки у цьому, ну, в зефірові. Поставила на більшу швидкість, щоб воно швидше збивалося. Ну, дивіться, вже готовий. Дивіться, який стоячий. Включила духовку, щоб нагрівалась на 50 градусів, щоб поставити зефір у духовку, щоб він не встиг залускнути, поки я цежу пенючки, а потім шляпочки.
Дуже смачний зефір виходить. Я рекомендую спробуйте приготувати. Напишіть в коментарях, чи будете готувати такий зефір. Мені цікаво почитати. Напишіть, звідкіля ви дивитесь мене. Мені цікаво. Я люблю читати коментарі. Гарно перемішую. Взяла кондитерський пакет, надіваю на літрову баночку і накладаю туди зефір.
Беру пергамент, одрізаю, скільки мені потрібно. Одрізала пергамент, у мене силіконізований. Зараз у мене у пакеті в кондитерському зефір. Зараз обрізаю носик і буду виставляти ніжки для грибочки. Поки ніжки застигають, достаю з духовки слідуючий зефір. Перемішала і накладаю його в пакет. Остальний ставлю в духовку. Беру силіконові форми полусфери і вставляю ножки пеньочки. І виходить в нас грибочки. Далі заливаю полусфери зефір, який залишився, і вставляю ножки. Перві грибочки, які я заливала, вони вже готові, стабілізувалися. Обволакую їх у какао.
І виходять такі гарні лісові грибочки. І смачні.
Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра, бережіть себе і до скорої зустрічі!